Всім привіт! Сьогодні трохи незвичне для нас відео, тому що будемо розповідати вам не про мишки, клавіатури чи навушники, а про підсвітку. Це комплект настінної підсвітки від Govee, налаштовується через телефон, сумісний з системами розумного будинку, і давайте подивимось, що він вміє. Відкриваємо коробку, бачимо купу різних інструкцій. Тут бачимо чотири кришки ламп і відкриваємо коробку вже з самими лампами. Зверху це все виглядає як плата з двома розсіювачами світла, але й на самій основі є елементи, які можуть світитися. Кришки на магнітах, і в зібраному вигляді виглядає це ось так. І відкриваємо останню коробку. Тут у нас має бути адаптер живлення, набір різних конекторів для об'єднання цих ламп та пульт керування. Та навіть вклали невеличку серветку для протирання. Самі конектори виглядають ось так і кріпляться на звичайний двосторонній скотч. Перейдемо до нижньої частини. Тут у нас з обох боків є два контакти та два елементи кріплення. Кріпиться це все на двосторонньому скотчі, але не просто, а ось на такі липучки. І якщо раптом зі встановленими щось трапиться, в комплекті є ще набір з чотирьох додаткових липучок, які можна буде встановити за потреби. А в зібраному вигляді ця підсвітка виглядає ось так. Світиться яскраво, кольори насичені, і все це регулюється або з телефону, або комплектним пультом. Через телефон, звісно ж, буде більше налаштувань, там є купа різних ефектів. До речі, ця підсвітка вміє реагувати як на голос, так і на музику. Мікрофон є як в пульті, так можна і зробити, щоб звук захоплювався з вашого телефону. Збирається все максимально легко, максимально просто, але треба бути уважними, адже якщо ви не до кінця підключите такі конектори, вона у вас просто не буде працювати. Та думаю, у вас проблем не буде. В будь-якому випадку в додатку є відеоінструкція, як її правильно зібрати. Як на мене, підсвітка виглядає просто шикарно. Стильно, світиться яскраво, доповнить будь-яку кімнату і створить вам вайб під гру чи перегляд фільмів. А ще цей базовий набір можна розширити, адже в продажі є додаткові секції, які ви просто під'єднуєте і створюєте свої фігури і граєтеся з підсвіткою так, як хочете саме ви. А якщо вас зацікавив цей набір, можете придбати його у нас на сайті. Ми магазин не тільки геймерських девайсів, а й таких прикольних аксесуарів зона п'ятдесят один. Є в Києві, Дніпрі, Одесі та Львові.